Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. У нас сьогодні гра Ori and the Blind Forest Definitive Edition. Це досить старенька гра. Я її обрав для запису, тому що я її не обирав для запису. Мені цю гру подарував підписник. Ось десь тут на екрані зараз з'явиться його нік. Я безмежно вдячний за цей подарунок. І я вирішив, якщо мені хтось буде якусь гру дарувати, то я як мінімум один раз її запущу, подивлюсь. Але цю гру я і сам вже давно хотів, так немов покинути дитя. Сам давно вже хотів пограти, тому, в принципі, так склалося, що у нас на каналі тепер буде і проходження цієї гри. Мені щось треба робити. Походу, так. Тут у нас нічого. Я думаю, всі прекрасно знають, що це за гра. Тут пояснювати не потрібно, що це за гра. Але якщо вдруг хтось не знає, то це гра по типу Метроїдванії. Побігли. Блін, дуже красива гра. Я колись дуже давно саму звичайну версію, не Definitive Edition, запускав. Трохи грав. То мені вона подобається, але вона така складна. Я запустив її на звичайному рівні складності. І напишіть, будь ласка, в коментарі, як мені краще намагатися на високому рівні складності її проходити і страждати, чи краще просто пройти на нормальному рівні та й сильно не страдати. Також ставте лайки, обов'язково. Вони дуже підтримують розвиток каналу.
І куди? Десь сюди йдемо. В ту доленосну ніч, коли самі небеса палали. Але Орі не чув мій поклик. Невже надії не залишилось? Плинув нещадний час. Життя ставало тліном. Коли ліс не зміг бачити. Але надія показалася знову. Ух. Тобто його вже не стало з нами? Це якось сумно. Блін, в мене аж мурашки по всьому тілу. Це дуже сумно.
А ні, він тут. Але він вмер? Все ж таки. І знову сирота. Блін, добре, що в мене ще камери немає. Я зараз тут сам чуть не розплакався. Без єдиної причини залишитись. Ну, дуже у пошуках мого світла. Дуже сумний початок. Слабкий, крихкий. Коли лише тиша була відповіддю на молитви. І, здавалося, надія згасла назовсім. Коли мій малюк зовсім ослаб і випустив останній подих.
Моє світло оживило Орі, і запалилася заря... Далі не встиг. Complete the prologue. Так, потрібна була пауза на півхвилинки. Ох. І куди далі? Сюди закрито. Утримуйте А, щоб підстрибнути вище. Ну, тут трохи управління працює неправильно. Тут не А треба. Сюди не допригуєш. Так, ну, секунду. Де тут налаштування? Тут звук якийсь дивний. В роликах прям ну дуже громкий. А в грі не, я б не сказав би, що громкий. Так. Сюди, я так розумію, це небезпечно ставати. Пішли. О, хепешечка. Ви знайшли осколок життя. Зберіть їх, щоб відновити життєву силу. А оце нічого. Ой. А це що? Ви знайшли комірку енергії, максимальний запас енергії зріс. Запам'ятайте, що за допомогою енергії можна створити духовний зв'язок і зберегти гру. Утримуйте Б, щоб створити духовний зв'язок і зберегти гру. Ну, я вже розумію, що не Б. Так, це ми, типу, збереглись. Ого, ти хто? Ти хто? Він мене вбив, так? Ви знайшли духовне світло. Заповнивши шкалу, ви отримаєте очко навичок. Давайте. Очко потрібно. Так, а тут що? Опа! Ви знайшли маленьку посудину з духовним світлом. Посудину. Ну, переклад такий собі, походу. Духовне світло додано у вашу шкалу. Знайдіть інші посудини з духовним світлом, щоб швидко набрати очки навичок. Окей, в мене майже очко є. У самій гущавині лісу Орі знайшов втрачене.
Натисніть X, щоб взяти крихітне світло. Хто із вас X? Ось із вас X. Моя сила повертається, я Сейн, світло та очі дерева духів. Коли воно послабило обійми, я загубився в лощині. Візьми мене з собою, я буду вказувати тобі шлях. Замри, ти чуєш? Вони, напевно, слідували за тобою. Хто ви такі? Ви не можете... Так. Треба тікати просто від них? Ні, походу ні. Або сюди тікати. І сюди нікуди тікати. Тоді сюди тікаємо. Кілька разів натисни, щоб застосувати духовне полум'я. А, можна так воювати. Ви отримали очко навичок. Їхнє світло повернеться до мене. Так одного разу сказало дерево духів. Ми знайдемо його в гаю за печерами, попереду є стежка. А я не все зібрав. Верхні трясовини. Окей. А. Попереду є стежка. Це куди? Сюди? Чим? А, тут закрито. Все, пішли далі. І що мені з сачком робити? Так, це я стріляю. Це я, типу, зберегтися можу. Натисніть, щоб подивитися мапу. Ну, мапу я знайшов де. Хоча <laughs> це не та ж кнопка, блін, що з управлінням не то? Ага, натисніть B для доступу до дерева навичок. B це у нас ця кнопка. Досвід. Шкала показує, скільки духовного світла поглинув Орі. Поглиньте ще 39, щоб отримати очко навичок. У нас є 3 гілки навичок. Запалити знову дозволяє повторно використовувати духовні зв'язки та скорочує час перезарядки. Дозволяє Орі автоматично збирати більшість ресурсів. Дозволяє тричі вистрілити полум'ям до того, як знадобиться перезарядка. Блін. Давай, може, оце? Воно начебто чисто на виживання тут якесь. Дозволяє повторно використовувати духовні зв'язки. Давай.
Натисніть B для доступу до дерева або утримуйте для... Ага, відновити духовний зв'язок. Гра збережена. Опа. Чудово. А це розбивати тут що? Досвід. А, у нас хпшка повна була. Ей! Якщо я впаду, я втону, правильно? Ох. Ви знайшли осколок енергії. Осколки енергії заповнюють силу комірок енергії Орі. Реально? Ну я туди плавати не піду. Я, напевно, втону. Давай. А, хпшки вже тут нема. <laughs> Окей. Да, я втону. Угу. О, а це ще що? Криниці духів – це древні споруди, через які можна буде швидко подорожувати по Нібелю. Крім того, якщо ви втомилися, світло криниць духів також відновлює вам силу. Це типу телепорт. Щоб зберегти гру або що? Перенестися. Так. Думаємо, думаємо. А це зберегти гру. А оце перемістися. Ага. А як туди запригнути? Походу, ще ніяк. Оу. Стоп, стоп, стоп. А в кринички можна? В кринички також можна. Давайте дозволяє Орі автоматично збирати більшість ресурсів. Ой. Оце давай. А то я дивився, ресурси у мене кудись улітають. А що тут у нас? А тут у нас я не долітаю. <laughs> Окей.
А, он наверху ще хтось. Ладно, я так розумію, це буде пізніше. Камінь, камінь. Утримуйте, щоб переміщати об'єкти. А кого утримувати? Ну, це меню. Це мапа. Хм. Це вже цікаво. Ну, не тебе ж. Хм. О. Так, а що я натиснув? Я якось взяв. Так. Ой. Хм. Блін, а це проблема реально. Типу. О! Стоп. Що я натиснув? А, ніфіга собі. Це треба, щоб ви розуміли, правий тригер на геймпаді вниз і наліво повернути. Ви знайшли кам'яний ключ. Кам'яні ключі відмикають врата духів. Пам'ятайте, що до кожних врат духів знадобиться своя кількість кам'яних ключів. Блін, треба буде в стімі подивитись, може там якийсь геймпад переналаштувати. Тому що це якась, я не знаю, срань. Опа. Так, а куди мені тепер? Он вниз щось єсть. Або тут вниз впасти. Спробувати. Отут вниз можна. А. Давай ось так. На камінь і сюди. Ой, зря. Врата духів перекривають нам шлях. Їх збудували для захисту ще до епохи розпаду. Кам'яні ключі повинні бути неподалік, на шляху до дерева духів. Ми повинні минути печери духів, що лежать за цими воротами. Окей. Я думаю, ці відео у нас не будуть занадто довгими. Коротенькі, але я буду намагатися їх чаще випускати.
Давай. Відбігай. Все забираємо. О, печери духу, верхні трясовини, нори поміж чорних коренів. А нам в печери духів треба. Угу. Ну, тоді побігли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, дуже некомфортно це управління поломане. Досвід іди сюди. Оп, досвід. Так, а нам наліво чи на низ? А, тут закрито. Тут закрито, ключів у нас нема. Тоді нам на низ. Це очевидно. Головне зараз не заблукать. А, блін. А я туди вже не запригну. Оце проблема. Не запригну. Ох. І що робити? Що тут по карті? Блін, кудись іду. Кудись іду, але поки не зрозуміло куди. Ох, тільки не кажіть, що тут якийсь бос. Були ті, хто плекали надію. Коли вона мучила і вбивала. Світло дерева духів живе у всіх нас. Воно дарує нам життя, воно живить наше зростання. Коли він звернувся до тебе багато років тому, ворог переслідував, катував і вбивав нас. Тепер залишилися тільки ці дерева предків. Підійди і відчуй світло духу Філа всередині нього. Давай відчуємо силу духа Філа. Ви освоїли стрибок на стіну. Щоб використати це вміння, використовуйте в напрямку стіни, без перерви тисніть, щоб, ага, збиратися вгору. Окей.
І. Ну, типу, я. Та ні, я можу. Я думаю. <laughs> Може. Чи можу? А, так. Ви знайшли комірку енергії. Максимальний запас енергії зріс. Пам'ятайте, що за допомогою енергії можна створити духовний зв'язок і зберегти гру. Окей. Тепер ми можемо повернутися. А. Та що за підстава? Так, а відпригнути від стіни. Опа. Я отримав очко навиків. Тепер можу сюди піти. Ах, а сюди піти, а сенс, у мене ж ключів нема. Це треба десь наверх лізти. Чи можу? А, можу. А, так, це ж я зрозумів. Так, ну у нас пройшло вже півгодинки майже. Я пропоную на цьому зараз завершувати. Давайте я збережусь. Пишіть коментарі, чи цікаво вам буде дивитися цю гру. Я її то все одно буду проходити, мені вона цікава. Так, а так. А, давайте виберемо тоді оцей навик, щоб можна було більше стріляти. А назад зберегтися. Ось так, гру збережено. Все, на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім пока.